Це Донецьке метро, і воно існує. А чому взагалі почали його будувати? Що побудували, а взагалі які лінії планували збудувати, і чи буде метро взагалі? Все це сьогодні в відео. Це Київ, тут є метро, це Харків, тут теж є метро, а це Дніпро, і навіть тут є метро. А в яких містах повинно було бути метро, але його не побудували? Правильно, в Одесі і в Донецьку. Тільки якщо в Одесі будівництво так і не почалося, то в Донецьку, ну тут цікавіше. І так, почнемо ми з того, а чому взагалі вирішили побудувати метро в Донецьку? Ну це просто, бо населення Донецька, так і області, дуже сильно зростало. А так як місто побудували так, що в центрі є все, а на кінцях міста тільки житло, то й навантаження на транспорт теж зростало. І вирішили побудувати метро в 1990 році. Та, через рік СССР розвалився, і всі плани викинули у смітник. Ні, бо вже в 1993-му почалося будівництво першої лінії. Ну а після 93-го року населення почало спадати. І все, метро не потрібне, пока. Ну насправді першу лінію планували запустити в 2005 році, потім в 2011-му, але в 2011-му сказали, що грошей немає, і всі підземні будівництва будуть заморожені. Зате буде легке метро, проєктування над яким буде 1-2 роки. Але щось пішло не так. Що планували побудувати? Взагалі планували побудувати три лінії з протяжністю майже 65 кілометрів і 46 станцій. Та, це більше ніж у Києві. Ці станції повинні були охоплювати весь Донецьк та частину сусідньої Макіївки. Окей, а які лінії планували збудувати? Почнемо ми з Пролетарсько-Київської, довжиною 20,5 км і 15 станцій. Також ось назви усіх станцій. Далі планували побудувати Петровсько-Червоноградську лінію, ну і назва, протяжністю 26,8 км і 18 станцій. Ось назви усіх станцій. До речі, 18-та станція повинна була бути в Макіївці. І Гірнично-Макіївська лінія, 17,5 км і 13 станцій. Ось назви станцій. Реклама. Це реклама мого телеканалу. Якщо ви хочете знати анонси відео та про що буде майбутнє відео, то ось мій телеграм-канал, посилання в описі. Що побудували на момент припинення будівництва? В 2009 році побудували одну лінію, але всього на від 10 до 30%, залежно від того, як рахувати. Було виселено 90 сімей, класно. Також з початку будівництва було виділено цілих 360 мільйонів гривень. При тому тоді долар був по 8, ага. А з 2011 року місто постійно виділяє гроші на утримання того, чого немає. Плюс є купа новин, що метро хочуть то ліквідувати, то добудувати, або затопити водою, ні, краще бетоном, то знову добудувати. Хоча це абсолютно неможливо. Ну, маємо те, що маємо.
І так, пані та панове, найважливіше запитання: а чи потрібно метро в Донецьку? Чесно, я не знаю, яку відповідь ви хочете почути. Звісно, що ні. Ну там якби війна. Ну окей, навіть якщо війна закінчиться прямо зараз, то метро не потрібно Донецьку навіть найближчі 5 років, бо населення міста сильно зменшилося. Та і взагалом буде зменшуватися далі. Це світовий тренд. А метро потрібно місту тільки якщо навантаження на громадський транспорт постійно збільшується. Окей, а чи буде метро взагалі? Ну, це самий простий пункт. Це залежить від того, як закінчиться війна. Ну, бо якщо Україна отримає Донецьк, то метро не побудують, бо немає коштів. Якщо Донбас буде незалежним, то метро не побудують, бо немає коштів. А якщо Росія буде контролювати, то метро також не побудують, бо також немає коштів. Ну ось, все дуже просто. Можливо, колись в далекому майбутньому, але це колись. Єдине, що я можу сказати, дивіться ці відео.